У розквіті сил ідуть від нас захисники. Сьогодні Україна прощалась з п'ятьма героями, котрі загинули на Східному фронті. Херсон, Київ, Кіровоградщина, Тернопільщина. Там оплакують чоловіків, батьків та друзів.
Кіровоградщина. Кілька тисяч мешканців Знам'янки сьогодні прощались із 33-річним Віктором Голим. Боєць 42-го батальйону територіальної оборони, прикриваючи відхід української колони, ціною власного життя врятував побратимів. У Знам'янці Віктора добре знали, він викладав історію у школі та як краєзнавець розробляв туристичні маршрути. Без сина, чоловіка і батька залишилися дружина, однорічний син та батьки.
Несмотря на то, что у него был повод не идти на эту войну, он настоял на то, чтобы его призвали. Он знал, куда идет, и знал, в чем его роль.
Київ. Ворог забрав життя 35-річного сержанта 12-го батальйону територіальної оборони столиці Юрія Артюха. Будівельник за професією, не роздумуючи, призвався до військ ще 14 травня. 2 тижні тому був навіть удома у відпустці. Рідним обіцяв обов'язково повернутись. На жаль, не судилось. Героя не стало 2 вересня, його накрили гради.
Він захищав Україну, за нашу державу, за незалежність, що він є дійсно громадянином своєї держави.
Відразу у дві родини прийшло горе і в Херсоні. Бійці батальйону спеціального призначення загинули під Іловайськом. 30-річний Павло Мазур до служби у війську працював в міліції. Його одноліток Владислав Ковальов був лікарем-хірургом. В останню путь героїв проводжали тисячі херсонців. У місті оголошено траур, в обох залишилися маленькі діти.
Гибнут самые лучшие, самые чистые, самые преданные люди, которые настоящие патриоты не на словах, а на деле. И наша задача сейчас сделать так, чтобы гибель не была напрасной.
Село Росохач, Тернопільщина. Денису Громовому було всього 27 років. Служив у 51-й механізованій бригаді. Поліг у бою за Іловайськ.
Бо що він творить, те сам, хто слово моє слухає він, але перейшов від.
Хлопець єдиний на селі, хто пішов воювати добровольцем. У скорботі сьогодні тут усі. На знак пам'яті і шани остання путь героя пролягала уздовж українських стягів з чорними стрічками на кожній хаті.
Він один з нашого села був такий от відважний, пішов сам. І люди все покидали, всі роботи, всю учобу, всі приїхали проводити, як положено.
Рідні, друзі, близькі, тисячі небайдужих сьогодні як один клялися не знехтувати пам'яті про героїв. Іван Гребенюк, Олена Ваніна, Світлана Павук та Олена Шворак. Спецкор 2+2.